Десятки років без ремонту, величезні ями та болото. Так описує вулицю Стефаника в Івано-Франківську місцевий житель Ярослав Тихонюк.
Я не пам'ятаю, коли ремонтували, а в стані вона була жахливому, особливо після дощів ні пройти, підійти навіть до смітника було практично неможливо. Ну а зараз, дякувати Богу, що її почали ремонтувати, ще би вулицю нашу Дашевську взяли, теж би хотілося, щоб депутат Дубас приклав до цього зусилля, бо дорогу будівельники розбили і ще планують будувати і дорогу добивати, я не знаю.
Оксана також мешкає у будинку на вулиці Стефаника. Жінка розповідає, що пройти такою дорогою дуже важко, особливо з дитиною у візку.
Зараз ви прийшли в суху погоду, а так зимою, коли дощ, ну тут болото. Треба кульки одягати на ноги, <laughs> щоб сюди пройти. І
А машиною як добиратися тут?
давно вже так повільно, ну на першій передачі їхати можна. Ми тут живемо десь 8 років, ну в такому воно стані, якби і було.
Ремонт вулиці Стефаника проводять в межах програми «Бюджет участі 2020 року», розповідає заступник директора міського департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Назарій Рогів. За його словами, роботи розпочали минулого року. Для цього з міського бюджету спрямували понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. З цієї суми 200 тисяч у 2020 році витратили на заміну інженерних мереж.
Станом на зараз там якраз відбувається мощення нового покриття. Заплановано зробити проїжджу частину, яка буде достатня для роз'їзду двох автомобілів, та зробити хороший зручний тротуар по одній стороні вулиці, бо вулиця дуже вузенька, така компактна. І замість того, щоб робити якісь два такі напівтротуари, які не будуть працювати жоден з них, ми прийняли таке рішення там спільно з мешканцями, з нашими працівниками, збирались на цій вулиці, і вирішили зробити один такий повноцінний хороший тротуар, як вимагають будівельні норми.
Також Назарій Рогів розповів, що після заміни покриття на дорозі облаштують підняті пішохідні переходи. Закінчити ремонт на вулиці Стефаника планують до кінця літа. Проте у місті є ще декілька вулиць, які невдовзі відремонтують.
У нас є декілька об'єктів по бюджету участі за 2020 рік перехідних. Це такі ще вулиці, як Тудаєва, теж там плануємо відновлювати роботи. Це заміна покриття на провулку від вулиці Мельника до вулиці Бандери. Теж заплановано з підрядною організацією укладені відповідні додаткові угоди на продовження термінів і плануємо розпочинати продовжувати роботи в цьому році.
Окрім цього, у місті тривають роботи з облагородження дворів по вулиці Симоненка і Миколайчука. Олександра Берчак, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.